الله اكبر الله اكبر الله اكبر, الله أكبر الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حيا على سلام حي على السلام هي على الفلاح la ilaha illallah <coughs> السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Теперішній час, поряд із користю соціальних мереж. У них є те, що завдає біль. Противники ахмадійської, мусульманської громади, користуючись цим, вдаються до вкрай непристойних висловлювань вони поширюють брехню і бруд проти хазрата, обітованого Месії, мир'ям та благословення, від чого серця мусульман Ахмаді розриваються? У відповідь деякі мусульмани Ахмаді, навіть маючи чисті наміри, використовують неналежні слова, які можуть бути витлумачені невірно. Це не наш шлях, і мусульманам Ахмаді слід уникати цього. Наше завдання не використовувати грубих слів і не відповідати в такому тоні, щоб через незнання з наших вуст не зірвалися слова, які могли б когось образити. Противники ж, використовуючи це, заявляють, що ми узу біля боронь Аллах, ображаємо посланця Аллаха, мріємо та благословення Аллаха, або його сподвижників нехай буде задоволеними Аллах. Тоді як у наших серцях їхній почесний статус настільки високий, що навіть мільярдна частина цього недоступна для розуміння цих людей. Це наше існування, присвячене посланцю Аллаха, миріму та благословенню Аллаха. Він, печатка пророків, улюбленець Аллаха, а його сподвижники посідають високе місце в наших серцях. Про що хазрат об'єднаний Месіє Миріму неодноразово говорив у словах, переважаючих у думках наших супротивників. У наших серцях не лише посланець Аллаха Маріму та благословення Аллаха займає такий статус, якого ніхто не може досягти, але високе місце займають і його сподвижники. Кожен мусульманин Ахмаді повинен пам'ятати про це та уникати слів, які можуть створити невірне враження або привести до його появи. Деякі мусульмани нахмаді думають, що відповідаючи так, вони проявляють прагнення, але це уявне прагнення не віглавство. Якщо мусульмани на говорить щось, що може бути витлумачено невірно, він ганьбить Хазрата обітованого месію миріму та громаду. Газрат обітуване Месієм мир йому сказав ви завжди повинні виявляти терпіння. Він також сказав, що вони ображають мене, але я не звертаю уваги на їхні образи і шкодую про них, бо вони, будучи нездатними досягти мого статусу, приховують свою безпорадність і ницість лише за рахунок образ. Кітумне Вони використовують підлі та низькі прийоми, тому що у них немає доказів, немає відповіді, і вони лише хочуть ображати. Нехай виносять фетви про куфер, фабрикують помилкові справи, обмовляють і звинувачують. Нехай використовують усі свої сили, щоб протистояти мені та побачать, на чию користь буде остаточне рішення. Робіть, що хочете, аллах зі мною, і остаточне рішення буде ясно. Якщо я звертатиму увагу на їхні образи, то не зможу досягти головної мети, дорученої мені Аллахом. Тому я не тільки не звертаю уваги на їхні образи, але й наставляю свою громаду терпіти їх, ніякому разі не відповідаючи образою на образи, бо це позбавляє благословення. Виявляйте терпіння та стійкість, показуючи свою гарну моральність ордеклекіахріфеслакиськіакно. Пам'ятайте, що між розумом та гнівом існує небезпечна ворожнеча. У гніві та запалі розум не залишається, але тому, хто терпить і виявляє стійкість, дарується світло, яке наповнює його розум і думки новим сяйвом, а потім від цього світла народжується інше світло. Останній гніву та запало серця і розум затьмарюється, і темрява породжує пітьму. Це урок, який ми завжди маємо пам'ятати. Той, Ахмаді, який самовпевнено вважає себе вченим і починає відповідати в соціальних мережах на заперечення так званих мул і противників, повинні уникати цього. Якщо потрібні відповіді, звертайтесь до вченої громади, які мають глибокі знання та до літератури громади. Відповіді мають бути ґрунтовними, які рішуче спростовують їх звинувачення та докази. Дотримуйтесь вчення хазрата обітуваного Месії Меріму, яке є справжнім ісламським вченням. інакше залишаючись у громаді, ганьбите її. Нехай захистить нас Аллах від зла ворогів і дарує розум тим, хто заявляє хибні звинувачення і часом без причини використовуючи слова, які спричиняють смуту і розбрат. Замість відповідей у соціальних мережах, схиліться перед Аллахом. удосконалюйте свої намази, вкладайте у своє простягання низ перед Аллахом такий біль, що ревнощі Аллаха скоріше прокинулися, і ми змогли досягти набагато кращих результатів, ніж ті, яких ці люди намагаються досягти своїми відповідями. Кожен мусульманин Ахмаді повинен уникати слів, які дають ворогові безпідставно стверджувати, що Ахмаді сказав те чи інше. Наша моральність повинна бути високою, і той, чия моральність на низькому рівні, не виконує обов'язки свого баяту, хазрата обітуваного месії Мир'єму. Ви повинні оцінювати себе, кожен має задуматися замість неналежних відповідей звернути увагу на молитви. <рес> Хай дарує нам Аллах здатність це зробити і не верне зло противників проти них самих та захистить нас від нього. <рес> الحمد لله نعوذ ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يامر بالعدل والاحسان ذي القربان وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَذوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر